Шановні жителі міста Заставна, мушу дати відповідь, бо розгорілась дуже велика війна зі мною по вивозу сміття львівського на наш смітник. Що хотів би сказати? Може, я щось і не так роблю, як би всім хотілося, то я хочу сказати, що я проста грішна людина. І на місяці, і на сонці є плями. Але я, коли прийшов на посаду міського голови, сама більша проблема, яка виникла передо мною, перед міською радою, це сміттєзвалище. У нас було засипано 8 земельних паїв, понад 8 гектарів. І коли ось осінню пішли дощі, машини туди не могли заїхати зовсім. Я, як міський голова, не питаючи дозволу джусів, міської ради, молдованів, заступника адміністрації, звернувся у телефонному режимі до сільського голови Веренчанка села. І ми погодили з ним. І більше як понад 2 неділі ми туди вивозили сміття. Аналогічна ситуація була і у Веренчанці. Але ні джуси, ні молдаван не знали навіть дороги на смітник. Цієї зими понад 2 неділі вичищали дерева туди, бо вже проїхати неможливо туди було. І коли до мене неодноразово звертались і в письмових запитах, і в телефонних режимах зі Львову, я спочатку не погоджувався. Але коли почалася спека, і коли я побачив, що мені почали звідти друзі дзвонити, телефонувати, знаючи, що я міський голова, допомогти, то я взяв на себе відповідальність і прийняло наше сміттєзвалище сміття.
І хочу сказати, Юлія Іванівна, що це не екологічна катастрофа, а катастрофа у вашій нечесаній голові відбувається. От що я вам скажу. А ви дуже рветеся всі в телевізор, Джус, Пензега. Та але я тішуся, що Джус попадає в телевізор, бо хоч сорочку чисто вбирайте й шнурки зав'язують на капцях. А Василю Миколаївичу я би хотів сказати, що в нього є багато чим займатися. Юрій Васильович, звертаюсь до Кітаря, дайте йому роботу. Бо він, ви розумієте, він то бігає за прибиральницю у спортзалі по 4 рази на день. То він бігає на базарі, що міська рада має платити за електроенергію. Не знаю, Козаков, Соловйова йому бозик бринзі пообіцяли чи що. Дайте йому посаду, дайте йому по школах, по селах смітники, вигрібні ями, технічки, най він займається цим. Бо, напевно, я, буду звертатись до Гройсмана, буду в обласну раду звертатись. Бо якщо я зробив такий великий злочин, я готовий понести відповідальність. Я готовий понести відповідальність. А ви, Юлія Іванівна, якщо так оцінюєте сміття у 500 гривень за куб чи за тонну, то винесіть це питання на сесію, такі зробимо тарифи. І подивимося, що з вами люди зроблять тоді. Ви розумієте, що Юлія Іванівна, Василь Богданович, я вам не дивуюся, бо ви все життя у сміття у лайні. Це ваша стихія, ваш осередок проживання. Я вам не дивуюся. Але Молдаванові дивуюся. Мені дуже дивно. Що хотів би ще сказати? Що я не знаю, як може повернутися у нас у місті. Всяке може бути. І Чернівці можуть звернутися. Ми не взяли це на поток. Попросили 2 неділі вивезти сміття. І вивезли ми не з Москви сміття, не з Чорнобильської зони, не відходи з ртуттю, а вивезли відходи зі Львова, з українського міста, самого українського. Так само хочу пояснити людям, щоб знали люди, чому вони завозили ночі. Я, чесно говоря, не знав, що це ночі заводять. І не знав скільки. Але коли розібрався, то хочу вам сказати, поки вони до Заставницького сміттєзвалища довозять, то їх так видоюють по дорозі, що ви собі не представляєте.
І ще одно хотів сказати Юлію Іванівні, Василю Богдановичу і Васіві Молдаванові, що коли сміття привозять на смітник, ми у них паспорт не требуємо і приписку не провіряємо. Бо сміття можуть привозити із Кіцманя, із Яблунівки, із Кучерова. Привіз і заїхав, і розгрузився. І хочу ще також звернутися до першого заступника голови адміністрації Молдована Василя Миколайовича. Василь Миколайович, ви як були виконуючі голови адміністрації, ви цікавились тоді, що Заставнівське сміттєзвалище, Заставнівське місто не має жодного документа на сміттєзвалище? І такого сміттєзвалища не існувало. Чому ви не поцікавилися? Але для вас це не тема, як ви завжди любите казати. Для вас була нормальна тема, коли тарифи встановила Славко Цуркан 3200, коли були втрати, доходили до 40%, коли 600 тисяч державна адміністрація виділила на котли, на Предсуртеплосервісу, для того, щоб у кредит взяти котли. Ніякі кредити не бралися. Оце для вас була тема. Юлія Іванівна, хочу ще раз вам казати, бо я вже вам на комісії казав. Економічна ви наша, економна ви наша. Ніколи не говоріть і не починайте говорити про економію, про наповнення бюджету, поки ви, ваша сім'я, не почне платити за інкубатор, за землю і за бункер, той, що знаходиться під бібліотекою. Ви не маєте морального права. Повірте мені, поки ви не почнете з себе, ви не маєте морального права щось говорити за когось, не лише за мене. Я розумію, ви в опозиції, будьте в опозиції до мене, але не до людей, не до мешканців, до міста. Я вам не дозволю бути до них в опозиції. Хочу сказати Джусам, Василю Богдановичу і Юлії Іванівні, що таке як поняття дружба, то це є поняття для мене цілодобове і безкоштовне. Щоб ви це розуміли раз і навсігда. Бо розумієте, ви для вас, Юлія Іванівна, таке як чистота, порядок, охайність, Ремонт. Для вас це космос, для вас це дикість, я це розумію. Але я дуже тішуся, що в Заставні таких людей дуже-дуже мало і дуже малий відсоток. Що ще би хотів сказати? Ви розумієте, є така частина людей, які би бажали мені, як міському голові, щоб все в місті стало, зупинилось, нічого би не робилось. До цих людей відноситься Джусит, Пензига, Мельник, Молдован, Славко Цуркан, ну і ще є інші. То я хочу сказати, любі друзі, аби ви мені зв'язали руки-ноги, то в Заставні завжди буде робитись робота, буде наводитись порядок, чистота, і кожен день щось буде робитись. Да, я розумію вас. Якщо би все стало, нічого би не робилось, то ви, напевно, би за 2 сутки на площі били танець. Усі. І, напевно, би получили оргазм від цього. Но я вам хочу пообіцяти, що поки я голова міської ради Заставна, то оргазму у вас не буде. Ви будете імпотентами повними, поки я при міській раді, поки мені стане здоров'я. Не стане здоров'я, будете газдувати ви, якщо вас люди допустять. Скажіть мені, будь ласка, люди добрі, загніть пальці. Мельник був і голова адміністрації, і у районній раді. Молдован був ВО, перший заступник. Загніть мені пальці, що вони зробили для міста. Тут їхні діти навчаються, ходять в школу, жінки на роботі роблять, їхні батьки тут живуть, декого. Загніть мені пальці, що вони зробили для міста від себе, за свої кошти, а державних керівників що за державні зробили. Я такого щось не пам'ятаю, може я не знаю. І хотів би показати всім жителям нашого міста, і коль у нас вже склалася така бригада по сміттю, у нас вже є бригадір Вася Молдован, у нас вже є Юля Джус могла би, я думаю, горнути замість бульдозера. У нас вже є грузчики два, Пензига і Василь Богданович. І могли би вже після того і зафіксувати фотографи по пророблену роботу. То я вам хочу сказати, Василь Миколайович, що ось це ваша робота. Це за межами міста, цей смітник. Давайте Блісніть своїм авторитетом, приберіть. Ви вже так все дістали, такий досвід по смітнику. Оце ваша робота. Отам вам треба пазити. Не бігати там, де вже порядок наведений. Дякую за увагу, вибачайте за емоції.